Отже, розкриваємо таланти, і ми разом з «Голосом країни» у сніданку з 1+1. Я нагадую, що мегавокальне шоу щонеділю о 20-й годині на телеканалі 1+1. І сьогодні у нас в гостях учасниця, вже учасниця «Голосу країни», це Ксенія Шадурская. Доброго тобі!
Доброго.
Ох ти яка!
<laughs>
<laughs> Ще краще в житті, ніж на екрані. Хоча я не знаю, що комплімент.
Спасибо.
Іноді екран – це теж велика ілюзія.
Возможно.
Але голос справжній.
Настоящий.
Ксень, розкажи про себе, звідкіля ти і як потрапила.
Я из маленького поселка Партенит, это Крым, то есть я крымчанка, да?
О, Партеніт! 5 років тому там був, а там ще...
<laughs> Да, это море, солнце и так далее, то есть у меня такой настрой именно <laughs> крымский.
Угу. Ти мешканка Партеніту, давно там живеш з маличку?
Да, я прожила там всю жизнь. Но в данный момент уже 3 года я живу в Киеве, учусь на режиссера кино и телевидения.
Угу.
Вот, и вот так.
Хто твої батьки?
Очень интересные люди, хотя с совершенно обыкновенными профессиями. У меня мама учительница русского языка, а папа инженер.
А, так. Ну, от бачиш, а тепер ще будуть хтось співати в сім'ї. Професійно і, можливо, зірково. А, Ксень, а з маличку співаєш?
Да. Но это, наверное, тоже, опять же, благодаря родителям я бы без них вряд ли себе это открыла, потому что я начала петь, мне было лет 6, и оно как-то так постепенно развивалось очень.
Угу. Як твій можна голос назвати і інтерпретувати з точки зору жанру? Це соул, це якийсь там, не знаю,
Ну, я люблю джаз, я люблю соул, я люблю рок.
джаз.
То есть, в принципе, особой интерпретации не может быть тут. Разноплановость очень большая.
І чим більше кольорів в голосі, тим більше шансів потрапити на велику сцену. На одну з них ти вже потрапила, це «Голос країни». Отже, давайте зараз згадаємо і побачимо, кого обрала Ксенія під час кастингу і хто з коучів взяв її до своїх крил.
Давай, успехов тебе, чувак.
Тренери взяли шалений темп, і Арбєніна з Пономарьовим знов у центрі уваги. Ніби змагаючись, вони по черзі відібрали у свої команди по юній талановитій дівчині. Олександр – 19-річну Ксенію Шадурську з Партеніта, яка потужно та емоційно виконала композицію «Шер».
Ви класно заспівали, у вас все попереду в цьому шоу. Я думаю, що у вас є великі шанси.
Спасибо большое.
Як би там не було, ми знаємо, що перед учасниками відразу чотири коучі повертаються і не знаєш, що з цим робити, і все-таки ти зупинилася на Пономарьові. Чому?
Да, но на самом деле, как бы меня выбрала и Руслана, и Пономарев. И для меня это очень тяжелый был выбор.
Важкий вибір.
Но Я расскажу такую историю, что когда мне было 12 лет, мы выступали с Александром Пономаревым на одной сцене. То есть это был детский концерт «Палац Украина», я выиграла конкурс, один меня пригласили выступать. И вы понимаете, каково, да, мне...
Ти розказала йому цю історію, а він що?
Конечно, конечно, каково мне это было, да? И поэтому, конечно же, когда я воочию увидела потом опять через столько лет своего кумира, я не задумывалась просто о выборе. Это была судьба.
Ксения Шадурская тепер покаже, на що здатен її голос, і це її черга в сніданку з 1+1 наживо. Учасниця «Голосу країни» Ксения Шадурская в гостях сніданку заспіває.
All of me, why not take all of me? Baby, can't you see I'm no good without you? Take my lips, I never use it. Take my arms, I wanna lose it. Your goodbye, let me be wise and cry. Tell me how can I go on living without you? You do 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 care that why la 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 touch my heart, so why not take all of me? All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I want you to lose them. Take my arms, I never use them. Yeah, do-do-do-do, goodbye. Let me be there and cry. How can I go on living without you? You took a part that wild touch my heart. So why not take all of me?
Я згадаю Мерлін Монро, бадирлі дірлі дірлі дам, бабом біду ту. Ксения Шадурская, я тобі скажу чесно, так яскраво крапку в сніданку з 1+1 ще давно ніхто не ставив. Дякую тобі, просто best.
Спасибо.
І я думаю, що ви теж переконалися, що Ксенія Шадурская не випадково в сніданку з 1+1 <laughs> через «Голос країни», талант-шоу, вокальне шоу, яке відкриває голоси, серця і людей.
Голос країни.
Дякуємо тобі.
Спасибо.
Голосуйте за тих, хто вам подобається, щонеділі до 9 годині «Голос країни». Ну, а ми зустрінемося з вами завтра. Я одягаюсь в мережі магазинів «Арго». Будьте з нами і відкривайте життя разом з нами. До зустрічі.
Уху. <laughs> Спасибо.
Круто, молодець.
Спасибо.